Знов почався снігопад. Така погода у нас сьогодні класна. Знов все засніжить. Он же, бачите, розтанув сніг. І знову починається такий він мокрий сніг, можна сказати, з дощем. Але надіюсь, що знову випаде. От дивіться, як падає класно. Познімаю вам. Яка краса! Дуже люблю дивитися, от коли так гарно падає сніг. Чудово. Що навіть листя жовте лежить і сніг присипає. Красота. Прям релакс відео таке. Треба знімати сніг, поки він ще йде, бо на Новий рік може такої краси вже й не бути. Треба ловити моменти гарні. Пишіть, у вас сніг іде? Із якого ви міста чи регіону? Цікаво буде почитати, хто мене дивиться, з яких країн. Всім чудового дня, пока-пока, до зустрічі.